Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я сьогодні хочу приготувати гарячі бутерброди з фаршем. Буду запікати їх в духовці, не на сковороді, смажити на олії, а будуть запечені. Для цього взяла п'ятсот грам фаршу, курячий у мене, цибулина така гарна чимала і п'ять зубчиків часнику. У мене зубчики були невеликі. Добавляю до фаршу, сіль за смаком, спеції, які хто любить, я добавляю перчик мелений. Трішки в мене як паприки копченої, то добавлю трішки паприки. І приправа до шашлика в мене є, то також трішки приправи ще. Все. Добавлю, я приготувала два яйця, але поки що добавлю одне, тому що не знаю, як на, щоб не дуже був рідкий фарш. Перемішаю, потім подивлюся. Якщо буде дуже рідкий, то вже яйце не буду додавати. А якщо буде нормальний, то добавлю ще яйце і, можливо, ще столову ложку сметанки сюди добавлю. Це треба тепер гарно перемішати. Ну, взагалі-то зразу, мабуть, я добавлю сюди кріп. Можна ще зелену цибульку, можна, якщо є солодкий перець, можна додати свіжий помідорчик порізати сюди у фарш, буде смачно. І зразу потру сюди твердий сир. Твердий сир, так, грам п'ятдесят. У мене тут вісімдесят, то я не весь потру на таку середню тертушечку. І, можливо, трішки ще потім потру, вже як будуть готові бутерброди, то наверх трішки потрушу вже в кінці. А зараз половинку, тут десь грам вісімдесят, то я половину потру. Отак. Тепер уже буду перемішувати фарш гарно. Замішала фарш, додала сюди ще одне яйце те, і отакий він по густоті в мене, то я добавлю ще сметани. Можна майонезу додати, я добавлю ложку таку сметани. Можна не додавати, але я хочу додати трішки. Зараз перемішую це. І можна намащувати вже на хліб чи батон можна використовувати, можна використовувати тостовий хліб, можна і чорний використовувати, хто не хоче білий. Я думаю, що буде смачно все рівно. Так, все, фарш готовий, не дуже в мене рідкий, бачите, гарненький фарш вийшов. Так що все, фарш готовий. Я буду використовувати отакий хліб. Нарізаний, готовий, він такий білий, схожий на батон. Чи може навіть цей батон є. Можна зразу фарш мастити, але я хочу домашній томат, соус домашній томатний. Хочу трішки так хліб змастити томатним соусом. Кетчупом, томатним соусом можна. Не сильно так, щоб хліб не розкисав, ну так трішки. І потім уже намащувати фарш. Таким шаром можна товщим, можна тоншим, ну такий, щоб відчувався він на хлібі. Отак виходить. І все, і викладаю на деко. І буду запікати при сто вісімдесят градусах, я думаю, хвилин двадцять п'ять або й тридцять. Потрібно дивитися, можливо, деко трішки прийдеться підняти, щоб хліб знизу не підгорав. Ну, дивитись по духовці. Помастила всі бутерброди, два в мене зверху у, з томатним соусом, тому що забулася хліб помастити, то помастила зверху. І два в мене на такі булочка від, не від, а для хот-дога. Не хватило в мене хліба такого, то взяла булочку, розрізала і змастила, думаю, внукові буде так цікавіше. І все, відправляю в духовку, нехай запікається. Ті бутерброди запікаються, залишилось у мене трішки фаршу, то я намастила отакий кирпичик хліб, у мене був, він не чорний, такий сірий. Помастила і хочу на сковороді підсмажити трішки олії. Спочатку на фарш викладу і на невеликому вогні, щоб пропікся фарш, посмажу, а потім переверну і ще підсмажу з цієї сторони хліб.
Нагрілась сковорода з олією, і я буду викладати донизу фаршем бутерброди. Так. Зменшу вогонь і нехай пропікається фарш, а потім переверну. Перевертаю бутерброди свої. Вже гарно підсмажилися, перевертаються без проблем, нічого не пристало. Зараз нехай ще хлібець підсмажиться з цієї сторони все, і можна знімати. Приготувались мої бутерброди, такі красунчики. Збиралася зробити один вид бутербродів, тільки в духовці, а вийшли на, і на, в духовці, і на сковороді, і довгенькі, і овальні, довгенькі з булки, овальні з хліба чи з батона, і такі ось прямокутненькі, підсмажені такі, гарненькі. Так що, хто які любить, можна готувати на сковороді, все добре. Ну, звичайно, не трішки на олії смажаться. А в духовці то корисні, не смажені в олії, трішки довше готуються, але також смачно. Я зразу ставила вище, не на середньому рівні, а трішки вище підняла до верхньої, цієї, до верхнього тена, щоб, тому що вони знизу швидше хліб підпікається, а зверху зарум'янюються довше. Тому краще ставити ближче до верху. У мене півгодини вони запікалися. Ці на сковороді швидше, але також гарненькі такі. Так що можна готувати. Буду рада, якщо вам сподобалося відео, сподобався рецепт і ви приготуєте собі такі бутербродики. Наверх можна змастити ще кетчупом або огірочка маринованого порізати, буде смачно. Я сиру більше не дотирала наверх. І так вони виглядають гарно і смачні, я думаю, вони, їм всього достатньо. Можна зразу весь сир, там п'ятдесят грам, я думаю, буде достатньо. Ну, якщо любите більше сиру, можна і більше, тут таке. Так що готуйте, якщо сподобалося. Хочу ще вам так розрізати чи розламати. Я вже почала пробувати. Дуже смачні бутерброди вийшли. Не сухі. Так що у фарш можна додати сметани, так як я додавала. І двоє яєчок — це якраз добре. Фарш не сухий, соковитий. Так що гарний рецепт.
Отак дивіться, в мене фаршу, так я дивилася відео, то не дуже так тоненько мастять. Но я, бачите, положила так гарний шар фаршу і якраз добре. Дуже смачні вийшли. Так що готуйте. Дякую вам за перегляд. Буду рада, якщо вам сподобалось відео, сподобався рецепт моїх бутербродів. Дякую вам за підписку, за коментарі, за лайки. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.